Слуха починається. Блядь, я говорю завдання Максиму, Максим дає завдання Назарові.
О, нормально. Нормально. Ти на голді чи ні?
Я, ну, конечно. Блядь, а як вони п'ятий рівень взяли?
Як вони п'ятий рівень взяли?
Піздець, тут лише шостий рівень можна. Ну що, охуєвші чи що ще?
Як вони?
Це піздець, блядь.
Как так-то?
Це просто піздець. Чуєш, Максим?
Що?
Двоє перші їдемо сюди і будемо відстрілювати отут якихось їбланів. Якщо нікого не буде...
Назік поняв, їдь за нами.
Га? Ні-ні, скажи Назарові, щоб він стояв отут, де я зараз показую.
Їдь за нами. Назік, стій там, де Сірий показує.
Блять, <laughs> не туди поїхав.
<laughs> Заїдь на горб тут, де ти збоку, справа.
Короче.
І за кущі стань. Як вони п'ятий level, я взагалі не шарю.
Правда їбанутись, блять. Максим, тут обережно. Дай я сам підсвічу тут.
Ніхрена, нахрена ти дерева валиш?
Та просто так. Дивись. Коротше, вони на горі, все, відступаємо, Максим. Тут якщо нас зажмуть, то срака буде.
Що-що?
Відступаємо і їдемо на гору.
Мені Сірий тут простріл є гори.
Угу, вони там, один.
Я їду через їхню базу, чуєш?
Напевно, ЛТшка стане. Ні-ні, вони, напевно, під горою стоять.
Я попробую зараз їх підсвітити, якщо що, то тут втечу за... Їдь за Сірим!
Ага, їх вже двоє. Треба когось одного спіймати тут. Ага. Відступай! Вони два тяжа на захваті. Максим, відступай, там тебе можуть бути простріли від тяжів.
Я зараз горку заберу.
Я ж тобі казав, простріли від тяжів можуть бути, а?
Як?
Давайте, двоє їдьте з тої сторони, я буду з цієї.
Сірий вони зараз захоплять. Може Назіка на м'ясо кинемо? <laughs> Хорош, збив?
Угу.
Не з'їхав хтось.
Ні, ти не з'їхав, то я просто збив захват.
Ні, та з'їхав. А, то їх двоє тільки були на захопі. Де третій?
Блять, а вон чафік стоїть.
Де? А...
Чуєте? А, ні, вони...
На захваті 85-й.
Ага. Трохи роздамажили.
Блін, я би попробував зараз цього чафіка забрати, ви поки що вгору збивали якось.
Давай, чуєш? Це стій, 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 я під'їду. Назік, стій тут, де стоїш. Вицілюй тяжів. Я зараз стану на твоє місце, а ти з'їдеш.
Ага. Але чуєш, не висовуйся тут сильно.
Ну, типу я так, щоб тяжів бачити, або чафіка.
Ні, навіть не так.
Все, давай, з'їжджай.
Все, все, заціль чафіка і все. Не вилазь, вони можуть прострілювати. Все, отак стій.
Я чафіка. А, мене. Ні, все нормально. Серий. Серий.
Скажи на здоров'я, він спускається, збивай захват.
Назік, спустись, бий захват.
Блять.
Класно вбили Серий. Чафік якось вицілив якимось чудом.
Ага, вбили. Так, я забираю чафіка.
Назік, справа тяжі, збий захват. Але вони на тебе дивляться, не виїжджай, не виїжджай, не виїжджай. Все, Серий зб'є, Серий зб'є. Серий збивай, вони дивляться всі на Назіка. Назік, тупо стій, відволікає. Виїжджай, виїжджай, виїжджай.
Все, <laughs> да, не виїжджай. А, відстрілявся. Заберу цю. А, красавчик.
Все, забираю 150, вона на те не дивиться.
Вона якраз і на мене дивиться.
Вона не дивиться на Назіка, я Назіку говорю.
А, все, вона на услі. Все, вона дивиться на нас.
Оце Назік, Назік, Назік поставив.
Ой, бля.
Easy.
Нормально, блядь.
А початок був потний.
Ну да. Та й зараз потно, блін.
Ні, маю на увазі початок бою цього.
А, ну да. Чуть два рази не злили бій. Короче.